Я вже знаю, наскільки це буде стресовою зйомкою, тому що, по-перше, це перша зйомка, по-друге, мій помічник замість того, щоб допомагати сьогодні, трішечки не в гуморі. Але я надіюсь, в мене все вийде і я таки виставлю це своє перше нове відео на YouTube. Погнали! Всім привіт! <laughs> Мене звати Оксана, і я тета-практик, духовний провідник. Коротше, кручуся вже 2 роки десь приблизно в світі духовності. І зараз стикнулася з такою штукою, що духовність дуже зіпсована, дуже спорчена. І я хотіла зробити цілий вебінар, цілу трансляцію в Телеграмі на цю тему, а потім поняла, чому ж мені все ж таки не вийти на YouTube? Я так давно цього хотіла. Я колись знімала навіть на YouTube в своєму такому дитячому віці. Чому мені б не розробити це зараз, тим більше, що іномовний контент явно має набрати обертів. Тому це про реальну духовність. Надіюсь, вам буде цікаво. Для мене це дуже нове, дуже страшно, тому підтримуйте мене там лайками чи підписками. Як це все працює, не знаю. Я, якщо щось, дуже багато буду читати з свого блокнота, бо тому що я в потоці просто написала на цю тему сторінок 16. Так, я досі пишу від руки і пишу дуже багато, що вам рекомендую, бо це дуже класна штука. Тому, крім того, що я так якби буду розповідати, я буду читати, але буду читати я свої ж нотатки, <laughs> якщо щось. Чому взагалі мені захотілося про це говорити і про це писати? Моя подруга, теж тета-практик, написала мені таку фразу: «До реальності успішний успіх не готував». І вона мене просто, знаєте, як вбила, вистрілила, бо це настільки життєва ситуація. І на цьому буде все базуватись, на оцій фразі. Омана, в яку в нас вводять в інтернеті. Інтернет портив, в принципі, дуже багато картинок, і це одна із картинок, яку інтернет спортив, це духовність. Одні перегибають з тим, що не треба матеріального, а другі перегибають з тим, що тільки матеріальне, і туди пхаються всі, кому не треба, роблять з цього бізнес, роблять з цього гроші, роблять з цього дуже багато всього, а це, ну, трошечки інакше. Можна, що ні, що треба, що ні. Тобто, це знову ж таки вибір без вибору. А ми маємо бути позитивні, успішні, всі в любові, доброті, нести тільки світло і ні права на помилку, бо тоді ти сходиш з цього шляху духовності. Тоді ти не духовний, якщо ти не попадаєш під ці критерії. А якщо тобі ще й погано стає під час трансформації, то з тобою щось не так. І welcome депресія часто. Що ж нам транслюють в інтернеті, а ще цікаво, що часто можна пропрацювати себе за рік-два, <laughs> коли люди по 6-8, а то й 10 років працюють над собою, і деколи це важко, і деколи не виходить, і це нормально, уявіть собі.
Це, типу, більше для новачків, якщо щось, які хочуть війти в духовність. Хоча я вважаю, що деяким, які вже там варяться, теж треба це почути. Тому що, правда, я знаю провідників, я знаю людей, і я взагалі знаю таку систему, що працювати над собою потрібно буде все життя. Тобто так, ти себе приймаєш, в першу чергу ти шукаєш себе, проявляєш себе, але вилізає дуже багато всього. І ти пропрацьований по факту завжди і ніколи. От якось так. Якщо щось, це суто, можливо, така суб'єктивна моя думка, можливо, це якесь суб'єктивне моє бачення, але це моє бачення, яке я хочу транслювати і яке я вважаю, наприклад, правильним, так? І маю однодумців певних в цьому. Що знайшла ще на просторах інтернету, так, в мене тут є в замітках, і я б хотіла про це поговорити, але я думаю, що це треба говорити окремо. Я кину, напевно, ці скріни в телеграм-канал, щоб ви зрозуміли про що, і, можливо, прокоментую це там, але я не обіцяю. Саме, що псевдодуховних людей стає все більше. Вони мають право на існування, це як добро і зло. Кожен вибирає свою сторону, але це важливо помічати і розділяти, якщо ви справді хочете над собою працювати. І для цього я вам тут розпинаюся взагалі-то. Що ж таке псевдодуховність, яка і про що? В першу чергу це для того, щоб зупиняти ріст людей. Так, всесвіт, влада, система не так легко пустить всіх по той бік. Не дозволить усім розвиватись, змінюватись, бачити, чути інших. Хто б що не казав, це недоступно всім. На даному етапі воно не потрібно і недоступно всім. І одразу всі змінитись не можуть. Тому комусь треба піти буде в псевдодуховність, комусь в реальну. Для цього воно створено. Уявіть, всі враз стали мінятися, всі займаються собою, є собою, в світі все змінилося, нема війн і так далі. Ну, це нереально, щоб це сталося отак. Тому псевдодуховність зараз для того в більшості, щоб ті, кому цього не треба, побували ще в закуліссі. На жаль, але правда, це зараз нереально, щоб все це так змінилося. Світ розвивається, люди стоять, рухатись можуть не всі. Тому і зачистка, тому і катаклізми, тому і піздець в світі робиться. Не пробуйте міняти інших без їх бажання, не тягніть їх, якщо вони цього не хочуть, не розуміють, не просять. Це не буде вам плюсиком в карму, повірте, це буде вам таким жирним мінусом, адже в той час, коли ви маєте займатися своїм життям і змінювати себе, ви лізете туди, де вас не просять.
Не всі можуть змінитись, і це треба прийняти і зрозуміти, і просто відпустити. Це звучить максимально легко, але я розумію, що це дуже складно на практиці, але не всім це треба. Господи, не всім треба пертись в духовність, не всім треба розбиратись, копатись в собі, комусь комфортно без цього. І не треба їх довбати за це, не треба, це окей. Продовжимо. Псевдодуховність. Не курю, не п'ю, не матюкаюсь, не плачу, не злюся, не кричу, медитації і практики роблю 24/7, цілий час в дзені, в щасті, любові, матеріальне неважливе, або я все наманіфестувала, наманіфестував і ніфіга просто для цього не зробив, все впало з неба, і я нічого не роблю. Магія. Тобто нічого не роблю, все маю, гроші з неба, улюблена справа. Я думаю, ви зрозуміли, про що це. І це страшно. Бо люди ведуться на цю картинку, хочуть так само, і коли в них не виходить, вони просто розвалюють. В більшості так і не виходить. Люди падають на саме дно і розбиваються на куски, зневіряються, і багато варіантів, як можуть розвиватися ці події, але, як ви можете зрозуміти, там дуже мало позитивних варіантів. Я частково також була в якийсь там певний час в цій ілюзії. Це мені не транслювали особисто мої провідники, але я сама це знайшла і обрала на просторах інтернету, і через це зневірялася моментами. Але духом ще важче проходила всі трансформації, бо я шукала оцю довбану легкість, але вона не у всьому. Я думала, це я не така, я щось роблю не так, а виявляється, я своя, і я от така інша. Я не про легкість. Легкість – це не моє. З часом я це не працюю, але я думаю, я до кінця життя не буду транслювати настільки сильну легкість. Можливо, це з часом зміниться, бо це нормально, що щось змінюється, але може бути так само. У вас може чогось не бути, і вам нафіг цього не треба. У вас може не бути якоїсь одної чесноти, вам її нафіг не треба напрацьовувати. Нам не треба все підряд, нам потрібно своє, але для цього треба знати себе, і це найважливіше. Що коли люди не знають себе, вони не знають, що з того великого потоку інформації, бляха, обрати. І це складно, я вірю, я розумію. Мій досвід був трошечки плачевний через те, що я шукала легкість, любов і так далі, а воно так не виходило, і трансформації були жахливі, я просто ридала, я не могла зрозуміти, чому в них виходить, в мене не виходить. Чому то, чому то, а мені треба було піти іншим шляхом і зрозуміти, що в моєму житті так склалось. Я не про суцільну легкість, вона зі мною не витає, медитацію кожен день в мене не завжди виходить, тому так. Дивіться, не кожен провідник поганий і не кожен провідник ваш. Може, і я не ваша, бо я, наприклад, не про легкість, а ви про легкість. І це окей.
Вам не треба все те, що говорять. Вам не треба працювати 24/7 над собою. Це важко навчитись розрізняти, вірю, бо я досі путаюсь. Важливо, не вводьте себе в оману. Є багато методів, є багато способів, є багато провідників. Пробуйте. На жаль, деколи і на помилках вчаться, тому, можливо, вам треба буде трошечки, помилитись, так? І давайте перейдемо все ж таки до того, що ж таке ця духовність реальна. Це моя думка, це моє бачення. Можливо, суб'єктивне, можливо, вам це не сподобається, але це свобода, вибір, бачення, проблеми, важкість, випускання енергії, сльози і біль. Щоб переродитись, потрібно в собі покопатись. А щоб покопатись, треба вернутись. А коли вертаєшся, там біль, не проживши чи вже проживши. Трансформація, особливо на початку шляху, означає важкість або піднесення і падіння. Бо по-новому ще не вміємо, а по-старому вже не можемо. І тут ступор, нерви, напруженість розуму, нерозуміння. В такі моменти важливо, щоб хтось вам допоміг. Бо ти себе не почуєш, як би ти не старалася, як би ти не хотіла, на початку це дуже складно. Ти сама в собі все знаєш, особливо на початку, не працює. Вам потрібен провідник, допомога, вам потрібні друзі, люди. Ви навчитеся чути себе, але трішечки згодом. У мене були мої провідники, колеги і подруги. Коли я лишалася сама, було прям дуже важко, коли я самостійно сама всіх відкидала. У вас може бути трохи по-іншому, але загалом, картина менш-більш така. Запам'ятайте, людям в будь-якому випадку потрібні люди, помічники і однодумці. Ви потрібні собі, а вам потрібні люди. Перейшовши перше падіння, вас чекають ще більші. Позитивний позитив вийшов з чату. Але вони будуть набагато швидші з часом, настільки швидкі, що це падіння триватиме, знаєте, там дуже мало в порівнянні з тим, що було на початку. Ви будете відчувати себе зовсім по-іншому під час цього падіння. І любов важлива, звичайно, і віра, але спершу до себе. І ще ви будете дивуватись істинам, бо вони, бляха, такі прості, реально, а не складні, як нам здається. Ми думаємо, що це якась формула з математики, а це перше речення, яке ми пишемо в школі, розумієте? І це кожного разу шокує, правда. Бо істина в дуже, дуже, дуже простих речах, насправді. І коли ми це розуміємо, ми трошечки в шоці, бо ми шукаємо складності, а нам треба шукати простоти. Певно, багатьох шокує те, що треба щось робити, треба діяти і діяти потрібно багато, бо зміни всередині відбуваються тільки з підтвердженням зовнішнього.
З підтвердженням дій. Тобто розуміння дорівнює нова дія. Дія дуже важлива, бо без неї у вас нічого не буде. Наманіфестувала, так, це класно, але наманіфестували ви все одно і зробили це певними діями, певними кроками. Дія – це часами теж слово, а часом щось глобальніше. Думка – це теж певна дія, якщо щось. Але без фізичної дії в переважності нікуди. Уявіть, з неба не впаде, якщо щось і станеться, то завдяки вашим певним діям. Енергія важлива, стан важливий, дії на рівні з цим. Тобто вони нікуди не діваються. Спробуйте діяти після того, як ви щось прописуєте, як ви щось робите, не залишайте це тупо в блокноті, а переносьте це в реальність. Той, хто багато знає, але нічого не робить, він нічого не знає. Той, хто багато читає, але не діє, нічого не знає. Нічого не буде. Бо це без сенсу просто. Без сенсу робити дії, які ні до чого не приводять. Ну це ж реально. Знати замало. Важливо діяти, практикувати і внедряти це в життя. Нові правила, нові усвідомлення. Якщо у вас немає на це поки сил, не насилуйте, зачекайте. Тобто у вас є певне усвідомлення, ви вже про нього думаєте і думаєте в своїй голові по-іншому, але діяти ще не можете, бо у вас немає сил. То почекайте, це теж не потрібно поспішати. Якщо ви не стали мільйонером 18, то нічого страшного, світ не розвалився, можна встигнути ще, ви ще встигнете. Страшно, то треба робити. Очі бояться, руки роблять. Страх нам треба пропрацьовувати і переходити, тому що 100% ти його не забереш до того моменту, поки не зробиш конкретний крок і дію. Про реальність. Вона буває різна. Ми бачимо те, що хочемо, але і часом те, що не хочемо. Це теж частина псевдодуховності, бо в реальності існує, на жаль, все, і навіть якщо ви цього не хочете. І ні, ми не все притягуємо в своє життя самі, не за все відповідаємо остаточно і не все обираємо. Реальність жорстока в ці випадки, на жаль. Вона не про успішний успіх, а шлях з різними барвами. Про невдачі, про хвороби, вбивства, війни і смерть. Це те, де ми не маємо впливу. Якщо взяти глобальну ситуацію, мінімальні так, але зараз ми не про це. Реальність, в якій ми теж існуємо, це не означає триматись на цьому фокус, жити тільки цим, жити тільки в цьому. Це означає, що це є, і це не заперечити. В жодному випадку це не заперечити і не забрати, що воно є. І ми можемо жити навіть в цьому добре. Реальність різна, і кожен день ми обираємо, яку бачити. І якщо один день ваша реальність буде сумна чи більш зла, це нормально. Це нормально, бо це життя. Реальність хвилеподібна, до біса нестабільна. У вас все вийде. Не здавайтеся, боріться, ідіть до себе різних. Це завжди вам допоможе, пригодиться в житті.
Працювати над собою, помічати різне. Відмовляйтесь від своїх тіньових сторін, адже вони теж частина вас, і вони теж прекрасні. Ви цілісні, коли різні і коли проявляєте різне. Ну, зло, звичайно, не бажано. І я не закликаю вас в жодному разі до цього, я просто пояснюю, що важливо проживати повністю себе любим і різним, тобто часами, можливо, егоїстичним, можливо, брутальним, можливо, деколи ви любите вживати. Ну, це ваше, ну, блін, ну не забереш це від вас на даному етапі. Що будуть теми, які треба буде пропрацьовувати роками, <laughs> навіть коли здається, що ви вже все пропрацювали, воно просто в несподіваний момент таке: паух, я тут, привітики. Що робимо? Розділяємо псевдодуховність, реальну духовність. Провідники бувають різні, провідники бувають людьми в першу чергу, і ви собі обираєте по відчуттях. Рекомендую обирати по відчуттях. А якщо вам було корисно і вам сподобалось, то підписуйтесь, бо я маю надію, що я все-таки буду вести цей довбаний YouTube і виходити сюди частіше, і також маю інші соцмережі, в яких я появляюсь, звичайно, практично щодня. Робила! Ура! Тепер лишилось змонтувати, звісно. І ще наважитись виставити. Я це зробила! Ура! Я записала відео! Я записала відео! Я записала відео! У-у!